Доброго дня.
Доброго дня.
Я вибачаюся, скільки у вас відсотків на телефоні заряду?
п'ятдесят три.
Якщо ви підписані на наш TikTok «Idealnaya Para», ми прямо зараз це помножимо на сто та придбаємо вам взуття на п'ять тисяч триста.
На п'ять триста?
Ну тільки якщо ви підписані.
Угу.
Давай.
Ви мені часто в рекомендаціях попадаєтесь, тому...
Угу. Як ти думаєш, це правда, що ми дарували взуття? Зараз перевіримо.
Думаю, що правда. Є.
Так, підписка, а мені спочатку показати. Вона не тільки що підписалася, точно?
Не тільки що. Ви часто в рекомендаціях.
Ну добре. Ну тоді полетіло п'ять тисяч триста.
Поїхали.
Як ти думаєш, скільки пар взуття можна придбати? Ти вже побачила, де цінники в нас?
Ну, думаю, десь чотири.
Це по нашим цінам. А якщо десь в торгівельних центрах?
Да, по ваш. О, ну думаю, там взагалі дві пари.
А скільки в нас беремо?
Перша ж це буде.
Як тобі важкі?
Легесенький.
Мені здається, ось це найлегші тапки, які в нас тільки є. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, поїхали. Це просто тридцять восьмий розмір. Який в тебе розмір, до речі?
тридцять восьмий.
Ми як знали, як для тебе.
Ну, ось ці давай буде.
Це лак. Ціна, а ну давай рахувати тільки буде.
дев'ятсот.
дев'яносто дев'ять і плюс тисяча сто дев'яносто дев'ять. Поїхали далі. Ти так рандомно, да, така чисто оті, оті. Вона думає, просто що зараз, типу, п'ять тисяч триста більше не подарує, треба швиденько брати, що глаза бачать. Натуральна замша. тисяча двісті сорок дев'ять. Давай скільки там разом? три тисячі чотириста.
Ще одна якась буде.
Сіточка.
Гарненьке. Скільки коштує?
три тисячі п'ятсот.
Нічого собі.
<laughs> Я жартую, тисяча сто дев'яносто дев'ять, давай. І ще у нас скільки залишається? шістсот п'ятдесят. Ну давай ще одну пару тобі, щоб ти сказала чотири, ми тобі п'ять зробимо. На п'ять триста.
Ну давай.
Ще тапки є, давай тобі тапки подаруємо. Вони просто недорогі. Ермес піде? Як ти думаєш, скільки коштує?
Це оригінал?
Ну, звісно, оригінал. Idealnaya Para.
Ну, якщо оригінал, то сто відсотків беремо.
дев'ятсот сорок дев'ять. Скинула там все, що було. Ну нічого.
Чого? Беремо.
<laughs> Кидай. Так, скільки з нас?
п'ять чотириста сорок п'ять.
Сплачуємо?
Сплачуємо.
Може, це постанова все, ні?
Ні, це все правда.
Ти сподіваєшся до останнього, да? Давай перевіримо.
Ну все, забирає?
Забирай. П'ять пар.
Дякую.
Зараз знімемо відео, дасть мені обратно, добре?
Ні.
<laughs> Дякую, гарного дня тобі. Давай п'ять. Вона біжить точно, нібито ми зараз забираємо на взуття.